Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Їжачок ходив у ліс, він грибочки діткам ніс і сказав: я буду з вами їсти борщик із грибами. Дітки, подивіться, який гарненький їжачок завітав до нас у гості. Ми вже з вами його ліпили, а сьогодні пропоную намалювати. Давайте пригадаємо, який же їжачок. У нього овальний тулуб, витягнута мордочка, на якій є носик, очі намистинки, ротик, вуса і вушка на голові. А ще у нього є лапки, а все тіло вкрите голками, як у ялинки. Малювати, дітки, будемо не тільки олівцем і пензликом, а ще і виделкою. Для роботи приготуємо фарби, стаканчик з водичкою, білий аркуш паперу, а також дві виделки. Можна взяти пластикову або залізну, як я. Головне, дітки, не забувайте про правила безпеки. Поводьтеся з виделкою обережно, щоб не вколотися. Також підготуйте простий олівець, резинову гумку, серветку, палітру та дві кришечки, щоб викласти на неї фарбу зеленого та чорного кольору. І пензлик. Розпочинаємо малювати. Спочатку посередині листочка малюємо великий овал. З лівої сторони у вигляді трикутничка малюємо носик. Внизу домальовуємо два овала, намічаємо лапки. Тепер будемо уточнювати форму. Малюємо носик, намічаємо, де будуть починатися колючки, промальовуємо більш точніше лапки. Лінії, які не потрібні, стираємо гумкою. Замальовуємо тіло світло-коричневою фарбою. Можна зробити її самостійно, взяти темно-коричневу та білу і змішати на палітрі. Зачекайте, поки фарба просохне. Викладаємо чорну фарбу на кришку. Занурюємо виделку, набираємо фарбу і починаємо робити відбитки на тілі їжачка. Подивіться уважно, як це роблю я.
Далі беремо пензлик і чорну фарбу і починаємо промальовувати деталі. Носик, очі, ротик, лапки. Беремо зелену фарбу, викладаємо на кришечку і за допомогою виделки малюємо травичку. Наша робота майже готова. Далі самостійно домалюйте все те, що ви бажаєте. Сонечко, хмаринки, осінні листочки, грибочки та інше. Ось такий їжачок вийшов у мене. Дітки, швидше беріться до роботи та розпочинайте малювати. Бажаю вам творчих успіхів і буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!